Добрий ранок, народ. Якщо його можна назвати добрим, тому що у нас немає води. Уже третій день немає нормального інтернету. Ну, можна сказати, взагалі немає інтернету. А тут ще ми прокидаємося і зранку немає води взагалі ніякої. Коротше, дуже класний відгук про ці апартаменти у нас буде. Якщо чесно, трошки крінжово. Чому не може бути все нормально? Щоб був інтернет, щоб була вода, щоб було світло. Це дуже складно. Нам принесли сніданок, зараз поїмо. А потім підемо, скоріш за все, до якогось стоматолога, тому що у Тані вже третій день, мабуть, болить зуб, тому з ним потрібно щось робити. Не знаю, чи тут взагалі хтось видаляє і чи це гарна ідея видаляти зараз тут зуб мудрості, але не знаю. Кудись сходимо, а потім, скоріш за все, підемо на квадроцикли, а там уже буде видно. Цього ранку я снідав на самоті, Таня займалась якимись своїми справами, а я насолоджувався видом на гори, дивився ютубчик та смакував. Так, ми йдемо вниз, з гори спускаємось, зараз підемо на квадроцикли. Не знаю, куди вони з нас заведуть, завезуть. Не знаю, чи буде можливість нормально познімати. Можливо... Ні. Складно сказати, але по можливості спробую щось зазняти з нашої поїздки. Побачимо. Все може бути.
Що ти знімаєш?
Хочу і зніму.
Зібралися, Саша, да. Все зібране. А де вода? нуль п'ять бере на двох. В спеку.
Я був готовий не пити, щоб ти була.
Дякую. Вчора не їсти, сьогодні не пити. Дзеркало не відламай людям.
Та я обережний.
Ми дісталися до прокату, але дещо сталося і нам довелося шукати новий прокат квадроциклів. Тому ми відправилися в пошуки по Яремче. Що саме відбулося, розповімо вам трохи згодом.
Алло, добрий день. Хотіли б поцікавитися прокатом квадроциклів. Так, якщо дівчина, можеш ви спокійно вести квадроцикл? Посвідчення в тебе є з собою навіть, так? Чи нема?
В Дії є.
У, у неї... Так, так, є і в дії вони є.
Ну, або в номері. Що не...
Можна. Нормально буде, так? Ну так, просто щоб ми розуміли, що можна буде помінятися і, наприклад, спочатку один їхав, а потім інший.
Ну, бо якщо я не потягну, якщо мені вгору буде важко, щоб я, ну, я ж одна буду з ним, ти ж два не поведеш.
Може, ти просто почнеш, почнеш, а потім, якщо що, ми зупинимось, поміняємось і...
Да-да-да.
Нелегкий маршрут, кажуть.
Ну, тоді один беремо.
Ну тоді давайте запишемось на першу годину. Один квадроцикл на двох. Це дві тисячі чотириста, так буде? Добре, домовились.
Так, добре, дякуємо. Коротше, народ, яка ситуація склалася? Ми вчора...
Проблема в тому, що мене принизив дід <laughs> на квадроциклах. Ми прийшли на той час, на який ми записались. Там потрібно було щось підписати. Ми зайшли разом з іншими людьми, там був вільний стільчик. Саша відступив крок, щоб я присіла. Я присіла, і мужик той дід каже за тим папірчиком: ні, мені водій треба.
Це для водія.
Я ненавиджу <laughs> сексистів, тому мене це дуже вивело з себе, обурило.
Обурило.
Я не захотіла, щоб Саша давав йому гроші.
І зараз ми підійшли до іншого прокату.
Сподіваємось, що тут привітніші будуть <laughs> гіди.
Так. Набрали, тут е, трошки дешевше навіть. Ну, якщо годину брати, на сто гривень дешевше, якщо дві години, на двісті дешевше. Тому подивимось, що з цього вийде. Сподіваюсь, нормально покатаємось. Отака супер історія.
Ось така хуйня, малята.
Отакі злі діди не дозволяють дівчатам кататися на квадроциклах.
Далі ми стояли біля квадриків та чекали першої години, на яку ми записалися.
Я нажала. <laughs>
Нічого собі. Це успішний успіх.
Як це видалить? <laughs> Щоб ти не додав у відео.
Ніяк. Тепер це буде зі мною назавжди.
Трошки дивно.
І на роликах кататися.
Де я його застібаю? Що-що?
І на роликах кататися.
У мене не було роликів. У мене не було велосипеда. Мене не пускає дід на квадроцикл двадцять чотири роки.
Така твоя доля. Oh my God. Зараз покатаємось.
Ми одягнули шоломи, всілися на свій квадрік, нам провели невеликий інструктаж, під час якого показали, де газ, гальма та порадили триматися подалі від обривів. Добре, все зрозуміло, можна їхати.
Може, я
Oh my God, oh my God. Nice. Сподіваюсь, нас не зіб'ють. Дарма люди таке затіяли.
Ми вирішили, що Таня поїде першою, а по дорозі на одній з зупинок ми поміняємося. Наш шлях пролягав спочатку через Яремче, потім ми звернули на ґрунтову дорогу та почали підніматися в гори в сторону водоспаду Дівочі сльози. Наскільки я розумію, це територія національного парку, тому на в'їзді нам довелося заплатити ще по вісімдесят гривень збору з людини.
перевернутися не хотілося.
Давай сильніше, сильніше, сильніше газуй.
Підйом місцями був дійсно непростим, на дорозі дуже багато каміння різного розміру, тому інколи трясло досить сильно.
Я від... відчув це.
Багато людей йшли пішки цим маршрутом, хтось верхи на конях, навкруги був ліс, гори, свіже повітря. Відчуття дуже круті. Далі ми дісталися до нашої першої зупинки водоспаду Дівочі сльози.
О, клас.
Ну, мені не сказали, що все дуже погано, але в мене палець майже відвалився. Дуже незвично тримати все одним пальцем. І так довго.
Але Таня намагалася задавити всі какашки.
Я навіть об'їжджала деякі. Так, давай погнали, бо люди чекають.
Людей було не супер багато, але вистачало. Ми помилувалися красою природи, походили біля водоспаду, трохи познімали. Що мені запам'яталося, так це свіжість та прохолода, що відчувалася біля води, коли ми спустилися. Ми погуляли там хвилин п'ять-десять та відправилися назад до нашої групи, щоб продовжити поїздку. Дехто взагалі не спускався до водоспаду, тому що вони вже встигли побувати тут раніше. Далі прийшла моя черга керувати квадроциклом, і я був цьому дуже радий, адже це така крута іграшка. Деякі ділянки на дорозі були реально непростими, і в такі моменти пасажиру на задньому сидінні краще було добре триматися, щоб не випасти.
Я буду газувати зараз обережно. Тримай одною рукою. Нормально все?
Да. Це на місці.
І врешті-решт ми доїхали до нашої другої та останньої зупинки.
Їхали, їхали на квадроциклах і заїхали кудись на гору. Зараз, мабуть, нам поставлять квадрики, і ми пофоткаємося трошки. Ні, ну ви тут прикольні.
Ми вчасно помінялися. <laughs> Я задоволена, що я свою ту маленьку частинку проїхала, як могла.
Зараз вниз поїдеш, так?
<laughs> Ні, дякую.
Та ні, воно не складно по факту. Я думав, складніше. Ну.
Далі кожен зробив собі безліч гарних фото на квадрику, після чого залишилася тільки дорога назад.
Ну що, народ, ви бачите, який у мене класний ранець. Просто супер стильно. Ми докаталися, дуже сподобалось. Дві години прокаталися на квадриках, е, кайфово. Набагато краще, аніж у діда, мабуть. <laughs> Тому що це було...
Дід сексист, ейджист.
Так, так.
Я ще запитала в нього, я сижу така в ахуї, <laughs> вибачте. І думаю, ну треба щось сказати. І я питаю в нього, а чому я не можу бути водієм? І він щось почав, що, що ти старший, що ти візьмеш відповідальність, я не можу взяти відповідальність. Ну.
Присідайте. Ні, мені водій треба.
А, а чому я не можу бути водієм?
Мені старший водій. Він бере відповідальність за квадроцикла і за вас, як буде вести. Якщо він знає, що ви їдете, він може десь і дати трошки по.
Вибачте, будь ласка, ми Я цього взагалі не зрозуміла, мене це вибісило, і я просто з матюками під ніс собі вийшла.
Ну, типу, дід просто визначив, що я головний, я беру відповідальність за квадроцикл, і якщо я довірю Тетяні вести, то відповідальність на мені буде.
Він...
<laughs> Ну, коротше, якась така штука. Тут ми просто прийшли, сказали, Таня може вести, вона може вести.
Я спокійно доїхала без проблем до першої зупинки, я реально оцінювала свої сили і все було добре.
І вона поїхала там. Так. Так, все супер, класно покаталися.
Потім ми помінялись, і я чилилась ззаду.
І я заморився так капець. Ну, не те, щоб прям дуже складна траса була, але дві години кататися це немало. Але класно, ліс, прикольний краєвид. Е,
Але, але зуб починає боліти, і треба щось поїсти і випити таблетку.
ми йдемо їсти, так, і пити таблетки. В цілому е, раджу, якщо вам потрібні класні квадроцикли в Яремче, то можливо ми навіть в описі під відео напишу назву вам. Або питайте в коментарі, пишіть.
Найпростіше буде поїсти крем-суп. Найбезпечніше для мене.
Ви це чуєте? Це грім.
Мені здається, поки ми посидимо, поїмо, почнеться злива, і нам потрібно буде йти додому під зливу. сто відсотків. Нам принесли квас. Ми будемо зараз пити квас. Ми зробили замовлення, та поки його чекали, почалася сильна злива. Сиділи ми на терасі, та укриття у нас було, але воно, мабуть, не розраховане на те, що вода буде стікати вниз, тому десь шістдесят відсотків нашого стола та сидінь були затоплені, та ми ютилися десь з краєчку, куди не так капало. Потім до нас підійшла дівчина-офіціант, сказала, що всередині є вільний столик, та ми пересіли туди, щоб не мокнути. Я замовив собі лазанью з курячим філе та шампіньйонами, а Таня взяла філе індички під соусом з манго.
Виглядає гарно, якщо не знімати, як я їм.
І так, народ, пробуємо лазанью з куркою. І, не знаю, з листками якоїсь фігні.
Рукола, мабуть.
Дуже незвична лазанья. Тепер куштуємо індичку. Дуже прикольно.
Соус з манго.
І соус з манго. І індичка явно відрізняється від курки.
І слава Богу.
Ну так, було б дивно, якби вона на смак однакова була. Ми смачно поїли та пішли далі. Ну що, народ, ми наїлися. Наїлися, зараз зайдемо в аптеку і ще кудись, можливо. І підемо додому. Дощ ми перечекали, доки їли. Лазанья досить смачна, мені сподобалася. І Таня індичку замовляла, також прикольно, соус там класний. Тому по їжі в цьому закладі, блін, якби я пам'ятав, яка там назва, коротше, якщо когось буде цікаво, то я знайду і скажу, що це було. Але готують смачно. І ми сиділи на вулиці, там закапував дощ, і нам запропонували пересісти в зал, щоб ми не мокли, і ми вже в залі всередині їли. Ну, такі гостинні люди, персонал, нам сподобалось. Зараз, мабуть, відпочивати. Може, в магаз ще зайдемо. Після аптеки відправилися на нову пошту, Тані потрібно було забрати там посилку, і поки йшли, ми кайфували від Яремче після дощу. Як же класно, коли не жарить сонце. Люблю таку погоду.
Ой, прилипла, не хочу руками.
Дякую.
Це у послуги нової пошти, щоб ви собі знали. Таких ніде послуг ви ще не знайдете.
Клас.
Кажіть вам.
Ви таке бачили? Нас пригостили лукумом.
Гарного дня вам, до побачення.
Гарного вечора.
До побачення. Дякуємо за смаколики.
Забрала пасту для депіляції, на яку до мене ніхто не ходить. Це взагалі-то протизаконно в Німеччині. Але, але я не хочу ходити в чупакабра, тому роблю сама собі.
Проти закону не ходити до тебе на депіляцію.
Да. Саша знає, що треба робити.
Далі ми направилися до свого номеру, вляглися на крісла мішки, увімкнули фільм та чилили аж допоки не лягли спати. Таким був наш третій день у Яремче. Далі буде.